Так, діти, завдання у нас таке. Перед вами кімната прямокутної форми. Так, і в цій кімнаті стоїть 5 стільчиків. Нам потрібно ці стільчики розставити так, щоб біля кожної стіни стояло по два стільчики. Їх можна рухати, переміщати так, щоб стало біля кожної стіни два стільчика. Будемо пробувати? Добре. Ну що, всі спробували, але правильного варіанту так у нас і не вийшло. Тому я вам зараз покажу, як правильно розставити стільчики біля стін, так, щоб біля кожної стіни стояло по два стільчики. Подивіться, будь ласка, я ставлю по куточках по два стільчики. Бачите, по куточках. Побачили? Так, далі ставлю в цей куточок ще один стільчик. Потім наступне я ставлю біля цієї стіни і внизу. А тепер рахуємо. Так, подивіться уважненько. Ой, біля верхньої стіни скільки стільчиків стоїть? Два, два. Біля цієї стіни скільки стільчиків? Два. Біля цієї. І тут? Два стільчики, два. Так, ну що?